Який прекрасний день. Ой. Ой. Ну, так буває. Зараз треба піти в студію. Ну, для початку, ладно, піду в студію, тому що казала, що моя вся сім'я в студії. Ой, чого там такий фон? Що там взагалі відбувається? Цікавенько. О. Так це ж є вони. Що вони тут роблять? Мені страшно, краще йду в іншу студію і це все їм розкажу. Так, давай розказуй поподробніше, що сталося у твоєму житті. Ну, моєї сім'ї не стало, по суті. Я не знаю, на що говорити. Я знаю, тобі важко зараз вимовляти фрази, ну объясни. Я не можу об'яснити це, це просто якийсь ужас. Ладно. Поки будеш лише з нами говорити. Ну, останні слова вже скажеш на камері. Я просто хочу, щоб зі мною сталося те саме, що і з ними. О, чого ти так кажеш? Все добре. Ну, ми можемо відшукати твою дочку. Ну, відшукайте її. Окей. Вона якраз зараз у нас в студії, її недавно сюди привезли. Вона така іспугана. Мамо, ти тут? Я так переживала за те, що я не зможу знайти тебе. Софійка? Ну, знаю. З моєю сестричкою сталося дуже погано в тому підвалі. Я думала, за те, що я вибралась, і мене більше туди не заберуть. На другий раз. Ну, мене забрали.